Остання, але не по важливості, доповідачка, також з кафедри внутрішньої медицини номер один Михайлова Дар'я Сергіївна, студентка п'ятого курсу. Прошу вас до слова. Вітаємо.
Так, а тепер будемо вже говорити про діабетичну дисліпідемію. Про актуальність ми, в принципі, вже сказали, що пацієнти з цукровим діабетом мають набагато вищий ризик розвитку серцево-судинних захворювань порівняно з пацієнтами, які не мають цукрового діабету. І на першому місці у нас буде саме атерогенна дисліпідемія. Трішки про патогенез, саме дефіцит інсуліну або ж інсулінорезистентність будуть приводити до активації внутрішньоклітинної гормончутливої ліпази. Вона, в свою чергу, буде збільшувати кількість неестерифікованих жирних кислот з жирової тканини. І ну, цей процес називається ліполізом, і внаслідок цього буде значне вивільнення цих жирних кислот, і внаслідок цього вже буде запускатися синтез тригліцеридів у печінці, використовуються ці кислоти. Далі підвищений синтез печінкових тригліцеридів, він також пов'язаний з секрецією аполіпопротеїну Б. Ми далі ще про нього поговоримо. Відповідно, буде підвищуватися синтез ліпопротеїнів дуже низької щільності печінкою та хіломікронів у кишечнику. Ці всі дві складові, вони супернасичені тригліцеридами. І також у пацієнтів з інсулінорезистентністю і вісцеральним ожирінням постпрандіальний синтез хіломікронів і ліпопротеїнів низької щільності патологічно підвищений ніж, більше ніж на вісімдесят відсотків порівняно з пацієнтами, які не мають е, таких метаболічних порушень. Далі ще є одна ліпопротеїн-ліпаза, але вона е, знаходиться на ендотелії судин, тобто це не та о, гормон е, чутлива, вона саме необхідна для видалення тригліцеридів з кровообігу. І на відміну від тієї, яку ми вже згадували, ця протеїн-ліпаза буде знижуватися в стані інсулінорезистентності, і це також буде призводити до постпрандіальної ліпемії. Далі є такий білок, він називається білок транспортер ефірів холестерину. Він підвищується в стані високої секреції ліпопротеїнів дуже низької щільності та хіломікронів.
В результаті цього тригліцериди вони будуть переноситися з ліпопротеїнів дуже низької щільності у ліпопротеїни низької щільності і високої щільності, а ефіри холестерину переносяться у ліпопротеїни дуже низької щільності. Далі після цього печінкова ліпаза розщеплює тригліцериди всередині ліпопротеїнів низької щільності, і ці ліпопротеїни низької щільності вони будуть ставати набагато меншими за розмірами, ніж зазвичай, щільними, втрачати свій об'єм і, відповідно, будуть багатими на аполіпопротеїн Б сто. Ну, ліпопротеїни високої щільності вони будуть багаті на тригліцериди, в подальшому їх також буде руйнувати печінкова ліпаза, і це буде, в принципі, зменшувати їхню кількість в крові. Далі АПО-Б. Всі ліпопротеїни низької щільності, незалежно від їх розміру чи вмісту холестерину, мають всього одну молекулу АПО-Б. Тобто їхня кількість буде дорівнювати кількості ліпопротеїнів низької щільності. Як ми вже згадали, у пацієнтів з цукровим діабетом ці частинки, вони дрібні, щільні, а не великі. Тобто, якщо порівняти, то у просто пацієнтів без цукрового діабету ліпопротеїни низької щільності по масі будуть однакові, якщо порівнювати двох пацієнтів, тобто рівень ліпопротеїнів низької щільності буде у них однаковий. Але у пацієнтів з цукровим діабетом, ось на цьому слайді, ці ліпопротеїни набагато менші і, відповідно, кількість АПО-Б буде набагато більше. І, відповідно, ризик серцево-судинних захворювань буде у них набагато більший. Тому АПО-Б, визначення їх в крові, це буде більш точнішим маркером розвитку атеросклерозу, ніж ліпопротеїни низької щільності. Тобто ліпопротеїни можуть бути більш-менш в нормальному, на нормальному рівні, а АПО-Б буде досить великим. Ризик серцево-судинних захворювань у пацієнтів з діабетом ми оцінюємо за, за шкалою СКОР два. Зараз вона є модифікованою, спеціально розроблена для пацієнтів з цукровим діабетом. Вона оцінює стать, вік, паління, в принципі, всі дані, які СКОР два, тільки тут ще плюс глікований гемоглобін, типу наявність діабету і ризик регіону. Україна відноситься до високого ризику. В принципі, є посилання на калькулятор, в якому можна це все оцінювати. Далі цільові показники, за які вже було питання, то ми їх, в принципі, цільовий рівень ліпопротеїнів низької щільності у нас залежить від ризику. Ризик ми, ну, цукровий діабет – це, в принципі, досить високий ризик, як ми бачимо наявність його, але додатково ще впливають супутні захворювання, нирок і, і так далі. І плюс ми можемо оцінити АПО-Б, також є цільові значення, яких необхідно дотриматися.
В терапії таким пацієнтам з цукровим діабетом, у яких є дисліпідемія, в першу чергу призначають статини. Це є препаратами першого вибору, як для профілактики, так і для терапії. Це аторвастатин, розувастатин, симвастатин. Далі можна застосовувати або е, просто статин, або в комбінації з езетимібом. Це білок, е, який є блокатором Niemann-Pick сі один-like рецепторів. Тобто він зменшує всмоктування холестерину в кишечнику. Є препарати комбіновані, які в одній таблетці розувастатин і езетиміб. Далі застосовуються препарати інгібітори пі сі ес ка дев'ять, такі як еволокумаб. Вони блокують цей рецептор і, відповідно, цей рецептор він руйнує фермент, взагалі руйнує рецептори до ліпопротеїнів низької щільності. Якщо ми заблокуємо даний фермент, то рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності буде набагато більше, і вони будуть утилізовуватися печінкою набагато краще. В наступному, якщо у пацієнта присутній досить високий рівень тригліцеридів, ми можемо застосовувати фібрати. В принципі, у пацієнтів із цукровим діабетом розвивається гіпертригліцеридемія, тому основними причинами якої є спадковість, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, ожиріння. І часто буде розвиватись також комбінована дисліпідемія, тому фібрати застосовуються в комбінації зі статинами. І про цей препарат, про ці препарати ми вже згадували, це агоністи джі ел пі один. джі ел пі один потенціює секрецію інсуліну, пригнічує апетит та сповільнює випорожнення шлунку. Лікування цими препаратами мало того, що знижує рівень цукру, тобто попередньо лікує цукровий діабет, так вони ще будуть знижувати рівень ліпопротеїнів дуже низької щільності і тригліцеридів. Паралельно також буде знижуватися синтез медіаторів, тобто буде знижуватись запалення, і це також буде знижувати ризик розвитку атеросклерозу таких пацієнтів. Все, дякую за увагу.